Щороку восени з метою виявлення, розвитку обдарованих учнів, надання їм допомоги у виборі професії стартують всеукраїнські учнівські олімпіади з навчальних предметів. Олімпіади проводяться в чотири етапи. Перший етап – шкільні, другий етап – міські, третій етап – обласні та четвертий етап на державному рівні. Так, з 20 листопада по 21 грудня 2015 року на базі Кузнецовських загальноосвітніх навчальних закладів проходили предметні олімпіади із 17 дисциплін для учнів 6-11 класів. У всіх олімпіадах взяли участь 695 учнів. Найчисельнішими були олімпіади з математики – 84 учасники, хімії – 70 учасників, української мови та літератури – 67 учасників, фізики – 67 учасників, географії – 58, англійської мови – 55, історії – 52 та біології – 51. У відповідності до кількості зайнятих призових місць на всіх проведених олімпіадах найкращі результати вкотре показали учні Кузнецовської гімназії, виборовши 93 призових місця, 24 перших, 33 других та третіх 36 місць. Дуже гарні знання показали учні Кузнецовської загальноосвітньої школи номер 1. Їхня команда здобула 74 призових місця. 57 призових місць здобули учні Кузнецовської загальноосвітньої школи номер 3. Приємно назвати тих учнів, хто своєю працею, розумом, творчими здобутками принесли славу школі, ступили на першу сходинку свого зоряного обрію, показали глибокі та міцні знання на міських олімпіадах. Активними учасниками олімпіад та неодноразовими переможцями стали Слобода Дарина, учениця 11 класу Кузнецовської загальноосвітньої школи номер 1. Вона є переможцем дев'яти олімпіад. Перше місце здобула Дарина з української мови та літератури, біології, хімії, екології, астрономії. Друге місця з історії, економіки та англійської мови, третє місце з географії. Учениця 10 класу Кузнецовської гімназії Мітряхіна Євгенія здобула перемогу у семи олімпіадах. Перші місця з математики, фізики, географії, російської мови та літератури, друге місце з астрономії, англійської мови, третє місце з хімії. Переможцями шести олімпіад стали четверо учнів. Сіров Іван, учень 8 класу Кузнецовської загальноосвітньої школи номер 1, перше місце здобув з інформатики та хімії, друге місця з фізики, математики, інформаційних технологій, третє місце з географії. Волчецький Руслан, учень 8 класу Кузнецовської загальноосвітньої школи номер 3, друге місця з української мови та літератури, історії, географії, друге місце з хімії, математики, англійської мови.
Полюхович Ілона, учениця 9 класу Кузнецовської гімназії, перше місце з фізики, друге місце з української мови та літератури, хімії, третє місце з математики, біології, географії. Учень 9 класу також гімназії Барабух Богдан посів перше місце з біології, друге місце з математики, фізики, хімії, історії та третє місце з географії. В п'яти олімпіадах здобули перемогу двоє учнів. Зектер Микола, учень 11 класу Кузнецовської гімназії, перше місце з англійської мови, математики, фізики, німецької мови, друге місце з інформатики. Грушевий Єгор, учень 8 класу Кузнецовської загальноосвітньої школи номер 3, здобув перше місце з української мови та літератури, математики, географії, історії, третє місце з фізики. Слід сказати, 10 учнів стали переможцями в чотирьох олімпіадах. Перемогу в трьох олімпіадах здобули 14 учнів. Звичайно, досягнення учнів залежать і від кропіткої роботи вчителів та їх наставників. Найбільшу кількість переможців у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів підготували такі педагоги. Світлана Талах, Кузнецовська загальноосвітня школа номер 3, підготувала дев'ять переможців другого етапу олімпіад. Тетяна Літвінчук, Оксана Хоровець, Кузнецовська гімназія, Марія Кравець, Кузнецовська загальноосвітня школа номер 2, підготували по вісім переможців. Лідія Фетісенко, Людмила Федосюк, Кузнецовська гімназія, Валентина Веремчук, Кузнецовська загальноосвітня школа номер 2, підготували по сім переможців. По шість переможців підготували Мирослава Мамчич, загальноосвітня школа номер 1, Любов Федіна, Світлана Климович, Кузнецовська гімназія. По п'ять переможців підготували Марія Чайка, Ольга Горбачик, Наталія Мацієвська, вчителі Кузнецовської гімназії, Руслана Гоштук, вчитель Кузнецовської загальноосвітньої школи номер 1. По чотири переможці другого етапу всеукраїнських олімпіад з навчальних предметів підготували 12 вчителів, по три переможці – 11 вчителів. З 11 січня стартує третій етап всеукраїнських олімпіад із навчальних предметів. Наші учні будуть брати участь і в цих олімпіадах. Тож бажаємо нашим учасникам третього етапу олімпіад перемог на даному етапі.